Ну а зараз слушна нагода підтримати нас лайком або коментарем. Діліться своїми думками та враженнями під цим випуском. І підписуйтеся на наш канал, а я тим часом продовжую. Термін оновлення даних для військовозобов'язаних можуть продовжити до ста п'ятдесяти днів. Про це повідомляє народний депутат Ар'єв. Уже сьогодні мають зареєструвати відповідний законопроект. Депутат каже, що система Т Ц К виявилася не готовою прийняти ту кількість громадян, які пішли оновлювати дані. Оновити дані, нагадую, можна трьома способами – це «Резерв плюс», ЦНАПи та Т Ц К. Центри комплектування тонуть у чергах, хоча на загал там оновлюють свої дані у рази менше військовозобов'язаних, ніж у «Резерв плюс». У додатку поточнили інформацію про себе мільйон триста осіб. На тих, хто не уточнив дані, вже з липня чекають штрафи. Про них і не тільки кореспондентка Т С Н Ірина Коваленко розкаже.
Через «Резерв плюс» свої дані оновили понад один мільйон військовозобов'язаних. Але чому чимало чоловіків, попри все, обрали стояння в черзі замість оновити дані онлайн? Відповіді різні.
Ну, по закону немає резерв плюс.
Ні, ні, ні.
А чого?
Я чогось побоюсь.
Я використав Резерв Плюс, і мені написано, що я в розшуку. Тому я прийшов спитати, а чому я в розшуку.
Справді, чимало чоловіків отримали бентежне повідомлення у «Резерв плюс», що вони у розшуку. Утім, як повідомили у Міноборони, це сталося переважно через помилки у реєстрі даних. Чиновники радять звертатися до служби технічної підтримки «Резерв плюс», а юристи йти до Т Ц К і там вносити правильні дані. Також у Міністерстві оборони розробляють функціонал, щоб направлення на В Л К надходило у «Резерв плюс» і не треба було за ним зайвий раз ходити до Т Ц К. Це обіцяють зробити найближчим часом. Також у розробці Q R-код.
Так, ми працюємо зараз над тим, щоб додати в застосунок Q R-код, за яким уповноважені особи Т Ц К і Національної поліції зможуть перевіряти інформацію в реєстрі оберіг про військовозобов'язаного. Після того, як з'явиться цей Q R-код, електронний військово-обліковий документ, власне, в Резерв Плюсі, буде мати саме таку юридичну силу, як військовий квиток чи приписне.
Це врегулюють постановою Кабінету міністрів, коли розроблять цей функціонал. Однак поки що застосунок «Резерв плюс», через який можна оновити свої дані, не є заміною військово-облікового документа. Тож мати при собі приписне, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного – обов'язок кожного чоловіка призивного віку. Якщо ви втратили військовий квиток, готуйтеся до штрафу у сімнадцять тисяч гривень. Якщо ви не замінили приписне після двадцяти п'яти років на військовий квиток, так само відраховуйте сімнадцять тисяч. Раніше штраф був тисячу сімсот гривень.
А що ж у ЦНАПах? Через них оновили свої дані понад сорок тисяч осіб.
Від десяти хвилин треба почекати на те, щоб актуалізувалися дані і згенерувався системою витяг.
У цьому витягу, наголошують спеціалісти, людина бачить ту саму інформацію, що й в додатку «Резерв+». Окрім оновлення даних, інших дій центри не здійснюють. Тож, якщо виникли якісь питання, вирішувати їх доведеться у Т Ц К. І щодо повісток поштою, що напружило багатьох. Сказано ж було, що особисто в руки. Так воно і лишається. Але із вісімнадцятого липня повістку надсилатимуть поштою і її вважатимуть врученою, незалежно від того, бачили ви її чи ні. Ірина Коваленко, Олександр Романюк, Даніель Косаковський, Андрій Вітушкін та Тимофій Кощій. Т С Н один плюс один.
Водії-втікачі. Українські кермувальники вантажівок із міжнародних рейсів кидають фури за кордоном і не повертаються додому через страх бути мобілізованими. Віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Віктор Балін каже, що таких хочуть прирівняти до викрадачів. Далекобійники матимуть проблеми з поліцією, а саме розглядатиметься ситуація як викрадання автомобіля, пояснюють в асоціації. Також інформацію про таких водіїв-втікачів будуть передавати до Інтерполу, щоб вони потім не змогли знайти роботу за кордоном. Нині дійсно почастішали випадки, коли водії міжнародних рейсів, отримавши тимчасове право виїхати за кордон за системою «Шлях», відмовляються повертатися назад, залишаючи вантажівки на призволяще. Таким чином вони уникають мобілізації, тому компанії доводиться шукати нових водіїв, щоб повернути фури. Крім того, перевізника, водій якого не повернувся до України, блокують у системі «Шлях» і на маршрути за кордон просто нема кого відправляти, пояснюють в Асоціації міжнародних автоперевізників.